Ватикан порушив протокол, щоб посадити Зеленського в одному ряду із Трампом і Макроном. Про це повідомляє The Telegraph. Цікаво, яке ж то місце, <laughs> в якому ряду, може, на гальорці належало займати Зеленському. Гадаю, це ж не Трампа підсадили до Зеленського десь там в задні ряди. Власне, є уточнення. За протоколом президент України мав сидіти в третьому ряду, але Ватикан зробив виняток, щоб підкреслити його значимість на тлі можливих мирних переговорів. Отак. Люди з третього ряду перебираються до першого. Ще одне. На похороні Папи Римського Франциска діяв дрес-код – чорний костюм. І що ви думаєте? Ні, ні, не Зеленський, не Зеленський. Єдиним, хто його порушив, став Дональд Трамп, котрий чомусь прибув у синьому костюмі. Може, це його улюблений колір.